Олексій Арестович знову перефарбувався. Я вже не знаю, куди вже далі, а головне, як цю істоту і досі слухають якісь там глядачі та слухачі. За словами тьоті Люсі та головного конкурента Анатолія Шарія в номінації «Ватний рот», його е, так вразили масовані ракетні обстріли, що все, тепер він знову буде відстоювати український порядок денний. Угу, в лапках.
Я думаю, будут. Они будут бить по нам, мы будем бить по ним. Это же очевидная вещь. Это и есть война. Заметьте, они очень долго не вели обстрелов. Они вскрыли этот конверт, они это распечатали. Кстати, это была одна, не главная, но одна из причин, почему я, так сказать, перестал запугивать. Потому что одно дело, когда относительно, ну, по мирному не летит или не летит так массово. Но когда, простите, в кавычках, братский народ влупил по гражданским, убил, ну, десятки украинцев и ранил их, ну, как, уже о каком запугивании своего народа может идти речь?
Нащо ти, Богдане, взагалі згадуєш цю московську гіпножабу, якщо про нього і так усе зрозуміло, запитаєте мене ви. І будете мати рацію, що про цю московську гіпножабу дійсно все ясно. Але це найкращий приклад показати те, що дуже значна частина ютюбівських говорящих голів просто торгівці повітрям, які намагаються набити собі рейтинги, політичні, фінансові вигоди, відповідно, в залежності від того, як складається кон'юнктура. І приклад Арестовича тут прекрасний. Прекрасний тим, що цей гіпноцап взагалі жодним чином не приховує своє пристосуванство і гру на емоціях людей.
Понятно, что есть мысли, которые заходят только на, на заставляют задуматься, которые нам надо понять про себя и про эту жизнь только когда люди, ну, грубо говоря, напуганы. Я этим моментом воспользовался. Он длился с начала сентября по конец этого самого. Но после этого прилета все, эта история закончена. Теперь народу снова нужно поддерживать.
Все, тепер эта історія закончена. Альоша е, перестарався, від нього пішла велика частина аудиторії, росіяни його дивляться не так багато, і тепер знову без маски, точніше, мабуть, якщо з Арестовичем, то зі змазкою, а він намагається влізти в голови людям, повернутися. А велика частина людей, ну, знаєте, рибки гуппі, їм Арестович е, поллє знову на вуха патоку, що росіяни програють, що вони чмоні, а, що Путіна завтра схопить інфаркт. І вони повірять, бо це ж дуже приємно чути про те, що завтра війна завершиться, і для цього завершення не треба докладатися ніяк, не докладати жодних зусиль, нічого не робити. До речі, для Росії це теж вигідний наратив, яке співпадіння. Тож, коли до мене приходять деякі в коментарі і пишуть «поцілуйте в попу Арестовича, він врятував нашу психіку в перші місяці війни», то я запитаю вас, а чи не він є автором цієї заколисувальної пісні, яку до сих пір транслюють у телемарафоні про переможну переможеньку? Це дійсно пішло на нашу користь глобально, в довгостроковій перспективі. А потім Арестович розповідає про те, що українці нацисти.
Наиболее полно она выразилась, когда ветеран эс эс Галичины, да, в парла-, канадский парламент попал. Я был в это время, сидел с очень солидными людьми, ну такими, поверьте, совсем солидными. На встречу я с ними был. И они читают эту новость и говорят: мы, подождите, мы что, помогаем нацистам?
Ні, жодних знижок Арестовичу не має бути надано в жодному разі. Все має бути розслідувано, яким чином сам Арестович допомагає нацистам. Адже за останній час Арестович допоміг нацистам так сильно і так фахово, що із ним може зрівнятися хіба що Мар'яна Безугла, бо саме його заяви юзала російська нацистська пропаганда і навіть один із лаптєвих топ-дипломатів Небензя просто цитував його на засіданні Радбезу ООН.
Украинцам на самом деле как ничто не угрожало, так и не угрожает. Той Украине, которая живет в мире с соседями и уважает права всех своих граждан, граждан, а не дискриминирует их. У такой Украины было и есть будущее. Его нет у преступного неонацистского режима Зеленского, сформировавшего, по признанию того же господина Арестовича, внутреннюю тиранию.
Дивно, так? Внутрішня тиранія у нас сформувалася, а Арестовичу від того щось нічого немає. Ті справи, які відкриті нині проти Арестовича, не є серйозними і не є для нього сильно загрозливими. І якщо дійсно, як казав секретар ер ен бе о Олексій Данілов, дії Арестовича схожі на розбудову еф ес бе агентурної мережі в Україні, то це треба перевіряти і відповідно діяти. Тоді прізвище Арестовича має бути в буквальному сенсі, має в буквальному сенсі визначати його подальшу долю, відповідно. Ну, також цікаво, як так Арестович синхронно із Путіним та Шойгу, а також із західною пресою, куди Росія вкидує свою пропаганду дуже активно, як він так разом із ними просував питання так званих мирних переговорів із Росією.
Ни Россия не может захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт, бесконечное, бессмысленное убийство друг, друг друга без попыток достичь каких-то важных результатов не нужно ни российскому народу, ни украинскому. И народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
Зараз ця істота перебуває у Нью-Йорку. Він спокійнісінько, як бачите, ходить вулицями під носом наших західних партнерів. Бачите, ходить собі, у телефоні щось гортає, чи то коментарі читає під своїми воркуваннями, голубкуваннями із російським пропагандистом Головановим в Ютубі, чи то, може, і Латиніна вислала йому хтивки із трусами е, свого чоловіка.
Але Арестович не один. Зараз, коли Україна перебуває у непростих умовах, коли зависла західна допомога, коли росіяни тиснуть абсолютно, абсолютно по всіх фронтах, коли ми маємо проблеми у внутрішній політиці, прокинулися всі ті, хто просував російську пропаганду до широкомасштабки, а потім перевзулися. Потім натягнули на себе синьо-жовті прапори, або, якщо хочете, натягнули на себе вишиванки, хоча до цього вишиванки їм дуже сильно муляли.
Эксплуатировать вас, а вы все продадите им, продадите свое будущее, будущее своих детей, свое благополучие, продадите за то, что вам скажут, что вы хорошие. Они наденут вишиваночку, они на гарній українській мові розповідають, які ви світлі, славні і гарні. Юля, как воспримете, если я вышиванку одену? Мне ее доставили прямо в прямом эфире.
Да, прекрасно, сегодня день вышиванки или какой-то, какой-то...
Переживут наши зрители?
Я бы... Да, ну уж я не знаю тогда, что скажут зрители. <laughs> Господа, делайте стоп-кадр. <laughs> Да.
Теперь я чувствую, что... Так вот.
Господа, смивайте воду. Арестович лише найвідоміша частина того айсбергу, про який йдеться. Я вам уже про це казав, існує величезна частина різних блогерів, як російськомовних, так і україномовних, які зараз відробляють свій російський порядок денний, які будуть розповідати, що Зеленський продав землю Ізраїлю, будуть розповідати про необхідність переговорів із Росією, будуть відмовляти українців від мобілізації та залякувати Т Ц К, будуть розповідати про те, що вже завтра українцям повідключають теплу, тепло і газ, і електрику, і заморозять, і вже ніколи більше не вимкнуть назад, і так далі, і тому подібне. Такого дуже багато. Будуть усіляко зневірювати, усіляко деморалізовувати. Адже деморалізований народ багато, набагато легше перемогти. Він не буде воювати, він не буде донатити, тому, друзі, прошу вас, будьте уважніші в цей непростий, нелегкий період. Він не буде тривати вічно. По-перше, не слухайте російських говорящих голів, жодних, друзі. Російська мова в медіагалузі – це переносник зарази. Як, не знаю, як пацюки, як голуби, як якісь таргани. І я поясню вам, як це відбувається. Російськомовні спікери користуються російськомовними джерелами. А російськомовні джерела, навіть так звані опозиційні, користуються офіційними російськими джерелами, тобто пропагандистськими, і тягнуть звідти пропаганду. І насправді дуже рідко їх фільтрують. Фільтражу от фактично не відбувається. А враховуючи, що в Росії брехнею пропагандою все просякнуто протягом трьохсот років із невеличкими просвітленнями, самі розумієте, як це все потім потрапляє в голови українців. Разом із російською мовою у голови українців потрапляє уся російська пропагандистська брехня.
Ну а стосовно е, українських блогерів, дивіться, чим вони займалися. Дивіться біографію в Гуглі, е, дивіться, де вони працювали. Все дуже просто. Дивіться на це. Якщо це цап з гори, який лише вчора почав випускати е, в Ютубі відео, а до цього взагалі ніде не з'являвся або займався взагалі якимись третіми речами, то до нього мають виникнути запитання. Е, ось така е, вам моя невелика порада.
Много. Ну, например, Арестович возьмем. Ну, явно же, что человек, чтобы...
А правильно я знаю, что вы с ним были хорошо знакомы когда-то, нет?
Нет, я не хорошо был знаком.
А, нет?
Он приезжал сюда для чего? Я могу сказать, для того, чтобы заключить ландскнехтский договор с империей.
Да.
Он говорит, мы хохлы, мы обязательно кому-то должны служить, говорил Арестович.
А, понятно. Давайте вам, говорит он.
Давайте вам, да. И мы его провели там.
Да.